Двічі на місяць по середах в Олександрійському терцентрі збираються всі охочі, аби повчитися азам петриківського розпису. Заняття відбуваються в рамках навчання в університеті третього віку, викладає факультатив малювання Лідія Лимаренко.
Декоративне і прикладне мистецтво – це моя улюблена справа. І з маличку я любила розмальовувати все, що мені попадалось під руки. Але коли я навчилася декоративно-прикладному мистецтву, я зрозуміла, що розпис – це моя справа. І тому, прийшовши уже сюди в центр, взагалі прийшла на англійську мову, але на слідуючий рік вирішила все-таки поділитися, вирішила поділитися із своїми друзями тим, чим я люблю займатися, те, що мені до душі, і те, що їм також сподобалося.
Планів багато. Підсумком навчального року має стати виставка робіт.
Наші студенти вже створюють невеличкі композиції петриківського розпису на папері. В майбутньому ми плануємо розписувати прості речі побуту. Це і кахлі, це і таці, це і чашечки, ложечки, дерев'яний посуд. Все, що ми зробимо, ми плануємо, дай Боже, зробимо все-таки, виставити в кінці навчального року.
Людмила Пирог зізнається, що востаннє малювала ще в школі.
В школі, як навчалась в дитинстві, але чоловік мене малював. І менша дочка пішла, мабуть, в нього. Вона вчилася в музичній школі і в художній. І зараз вона худу... живе в Києві, художник, оформитель. Вона сказала: мама молодець. Я багато факультетів ходжу, відвідую, да. І ну, пішла малювати. Мрію у дворі в себе, я, у мене частний дім, збудувати піч і розмалювати її.
Ольга Федунець вирішила повчитися малюванню після того, як дізналась, хто буде викладати курс.
Ліду Леонідовну я знала раніше, навіть до того, як я побачила, що вона дуже добре малює. Ми з нею разом працювали, вона була наді мною начальником. А потім я побувала в неї в гостях, це не те слово, це як у казці. Шкафи, петриківська розпис, тарілки розписані, глечики розписані. Я не знаю, що там тільки не розписано. Я як глянула, кажу: Ліда Леонідовна, ти талант. Ну і тут талант появився в терцентрі. Думаю, ну якщо талант є, то біля таланту посидиш теж і щось научишся.
Навчатися ніколи не пізно. Головне – наполегливість та натхнення.